Я таки дізналася таємницю невістки і розповіла синові. Була певна, що він і дня з нею не проживе, але такої відповіді я не чекала. Мій син, мій сокіл, мій Вадимко. Як я його леліяла, як я над ним тремтіла, як я просила в Бога добру для нього долю. Не впросила. Привів таке до хати, що хоч стій, хоч падай. Скажу вам, що я нічого синові не казала, але відтоді я до церкви не ходила. Бог просто з мене посміявся. Спочатку вони жили з нами, і я лише підтверджувала для себе, що ця жінка не вміє піклуватися про мого сина. Я сама наполягала, аби вони пішли на орендовану квартиру, хоч у нас і трикімнатна велика. Ідіть, ідіть, труднощі загартовують, сказала я їм на прощання і дуже надіялася, що труднощі цю родину й зруйнують до основи. Далі я почала молитися, аби Бог не давав їм дітей, бо якщо будуть діти, то вже точно мій Вадим нікуди від цієї жінки не піде. А вона ж про це чудово знала, бо чи не з перших днів, ще коли у нас жила, то теревенила про велику родину і багато дітей. А як же пожити для себе? Питаю її я. А що тут жити, хіба з дітками не для себе живеш? Так от, пішли вони жити на орендовану квартиру. Працюють, я до них не ходжу і знати невістку не хочу. Вадим інколи прибігає на млинці та поговорити, але без неї, чим я йому дуже вдячна. Я все чекала, коли він почне на неї нарікати, але він мовчить і навпаки хвалить, як вона смачно готує макарони. Ну, таке, знаєте, макарони, вони всюди макарони. Це ж які треба мати кулінарні навики, аби макарони не приготувати. Минув рік і другий, третій, і Бог таки почув мої молитви. Діток у них не було. Вадиме, нащо тобі така жінка? Кажу я йому, ти себе в літа не вводи, бо захочеш своїх дітей, а вже не буде сили їх ростити. Але я його не могла переконати. Є в мене кума в нашій клініці, що такими питаннями займається, і я її попросила, як побачить знайоме прізвище, то хай мені зателефонує. Кума, дякую їй дуже, що послухала, через якісь півроку каже, що така і така пара у них є на обстеженнях. Проте результати, які мені сказала кума, виявилися для мене дуже невтішними. Вадим не міг мати дітей. Я все чекала, коли син прийде до мене, аби втішити його, але вони полетіли на море. Невістка сказала, що їм треба змінити обстановку і все у них вдасться. Я була здивована, адже правда була гіркою. Далі вони вернулися, і через кілька тижнів приходить до мене весь сяючий Вадим та каже, що у них буде дитинка. Я завмерла. Як? Вона моєму синові хоче чужу дитину підсунути?
Я не знала, як вчинити, але допоміг випадок. Невістка набралася такого нахабства, що з приводу появи дитини влаштувала ціле свято. Було багато гостей, рідні і друзі. Святкували в ресторані, де все було в синіх і рожевих тонах, бо стать ще не знали. Всі гості піднімали келихи за тата і маму, а мені сльози котилися з очей. Яка ж лицемірка, але я їй не попущу. Я підійшла до сина і сказала, що нам треба поговорити. Слова лилися з мене, а він так спокійно стояв, а потім каже: «Мамо, я знаю, що не можу мати дітей. У мене два виходи – або бути зрадженим чоловіком, або щасливим батьком. І я обираю другий варіант. Сподіваюся, що тобі вистачить мудрості вчинити правильно». Я пішла зі свята. Більше Богу не молюся, він не вміє виконати мої бажання, мої надії і мрії. Підпишись, підтримай українськомовний контент.